Всім привіт! Рада вас вітати на першому занятті, яке буде у нас з вами присвячено пензликам і взагалі інструментам, які знадобляться нам для того, щоб створити макіяж. І сьогодні ми будемо розмовляти з вами про форми пензлів, про ворс, про базовий набір пензликів і про те, як правильно за ними доглядати. Існує такий міф, що для того, щоб робити макіяж, потрібно дуже багато пензликів. Знаєте, як у візажиста ти бачиш, що дуже-дуже у візажистів багато пензлів, і один пензлик у нас йде для хайлайтеру, інший для румян, третій для стрілок і тому подібне. Дуже багато. Та я хочу розвіяти цей міф і сказати, що для того, щоб робити собі щоденний макіяж, вам не потрібно багато пензликів. І зараз я вам покажу базовий набір, який нам знадобиться для того, щоб робити собі в повсякденному варіанті макіяж. Перший пензлик у мене пензлик для корекції обличчя, другий пензлик для пудри і третій пензлик для того, щоб зробити собі базову якусь розтушовку на очах. Тобто у нас з вами три пензлики плюс спонж. Ось такий базовий набір, який нам з вами знадобиться для того, щоб зробити щоденний макіяж. Проте на курсі ми будемо з вами вчитися не тільки робити собі щоденний макіяж, ми будемо ще вчитися робити смокі, розтушовану стрілку, просто стрілку фарбувати. Тобто нам знадобиться все ж таки більше пензликів. І я б хотіла спочатку базово розповісти, як обирати ворс пензлика, форму, і потім ми будемо з вами розмовляти більш детально про пензлики для тіней, для пудри і тому подібне. Це все ми будемо проходити з вами поетапно. Та спершу поговоримо з вами про різницю ворсів, тобто у нас з вами пензлики можуть бути виготовлені, наприклад, з натурального ворсу або з синтетичного. Нещодавно на ринку з'явився ще третій вид ворсів, це ось такий ворс, це кукурудзяне волокно. Можна сказати, що це більше синтетичний ворс, проте він настільки м'який, що він не уступає взагалі ворсу з натурального волокна. Як же ми з вами обираємо цей ворс? Взагалі у нас існує у візажистів таке правило, воно дуже базове, дуже просте, що натуральним ворсом, м'яким натуральним ворсом ми з вами наносимо сухі продукти. Тобто, якщо нам треба з вами буде розтушувати тіні, сухий бронзер, румяна, нанести пудру, то нам з вами знадобиться саме ось такий натуральний або ворс кукурудзяний, м'якенький, який не буде ставити плям. Чому саме натуральний ворс підходить для того, щоб наносити сухі текстури? Бо якщо подивитися на натуральний ворс, він у нас буде з вами більш таким пористим, тобто схожим на наше волосся, і саме в ці порки дуже гарно проходить, застряє сухий пігмент, який потім буде наноситися максимально рівномірно. Тобто, якщо порівняти ці два види ворсу, то синтетичний ворс буде, як бачите, блистіти, і він не буде мати ось ці пори, в які буде заходити сухий продукт. І тоді, якщо ви будете наносити сухі продукти просто синтетичним ворсом, ви можете поставити собі плямку, бо синтетика, вона нікуди не, можна сказати, не впитує цей сухий продукт, а він залишається на поверхні, як набралося, так і віддалося. З таким ворсом ви можете більше нанести щось вуально, без плямок, і він підходить саме для розтушовки. Синтетичний ворс, навпаки, нам підходить для того, щоб ми наносили з вами щось кремове. Наприклад, це може бути кремовий скульптор, це може бути у нас з вами тональний засіб, це може бути консилер і тому подібне. Тобто все кремове буде дуже добре навпаки розтягуватися і наноситися саме з синтетичним волокном. Синтетика не вбирає в себе кремовий продукт, а як ми набрали на цей ворс крем, так він і віддає. Тобто, навпаки, з кремовими продуктами нам знадобиться з вами синтетика. Та далі давайте роздивимося з вами, який пензлик для чого потрібен, яка форма, який ворс і тому подібне. Давайте розпочинати з вами саме з нанесення тонального засобу. Для нанесення тонального засобу я зазвичай використовую спонж. Тобто у мене є, наприклад, і пензлики, але пензликами я більше працюю з клієнтами. Можна собі обрати також пензлик для того, щоб, якщо ви хочете все ж таки наносити пензликом, можна обрати або ось такий плаский синтетичний пензлик, або можна обрати ось такий форма кабукі, він більше схожий саме на спонж. Проте мені більше всього я хочу порадити зразу переходити на спонж, бо спонжем ми можемо як наносити тональний, розтушовувати його, так і розтушовувати кремові, наприклад, румяна, консилер і тому подібні всі кремові текстури. Спонж в себе це все вбирає і наносить дуже рівномірно. Пензлик для консилеру може бути більш маленьким, теж синтетичним. У мене тут є в наборі ще ось такий з кукурудзяного волокна. Він більш плаский, але саме консилер мені подобається наносити такими пензликами, бо пензлем консилер буде наноситися дуже, так знаєте, вуально, тоненько, в щоденному макіяжі це дуже гарно виглядає. Та плюс до всього цього, цим пензликом ми можемо з вами підправляти, наприклад, тушовку. Тобто залишками консилера, який залишився тут на пензлику, ми можемо з вами щось витирати. Якщо у нас є якась плямка з тінями чи ще щось, таким пензликом дуже це зручно підправляти, тому для консилеру раджу брати ось такі пензлики невеличкі, щоб вони були з синтетики І вони можуть бути як ось такі більш пласкі, або ось такий круглий, і головне, щоб вони були м'якенькими. Далі пензлі для нанесення корекції, тобто для корекції обличчя мені дуже подобається використовувати ось такі скошені пензлі. У мене тут є дві ось такі кози і один пензлик з кукурудзяного волокна. Коза, вона більш така пориста і вона наносить корекцію, знаєте, так дуже взагалі без плям, дуже гарно. Цей ворс буде віддавати вам сухі продукти більш так пігментовано. Проте, якщо використовувати ось цей саме з кукурудзяного волокна пензлик для того, щоб наносити, наприклад, кремові текстури, він буде ідеально підходити, бо він сам по собі м'якенький, не буде ставити плям. Мені дуже подобається ось цей для кремової корекції. З ось такого натурального ворсу з кози мені подобається наносити саме сухі текстури, вони наносяться так прям ідеально, як я вже казала, без плямок. І головне, щоб ці пензлики були скошені, бо скошеним пензликом дуже зручно, наприклад, собі робити ось тут корекцію. Також скошеним пензликом ось цією плоскістю ми можемо з вами наносити, наприклад, хайлайтер. Тобто можна використовувати один пензлик для того, щоб наносити і бронзер, і хайлайтер. І навіть рум'яна ми можемо з вами наносити теж ось цим пензликом, тобто один пензлик може бути для всього. І можна сказати, що скошений ось такий пензлик нам потрібен взагалі для корекції обличчя. Але зараз я ще покажу вам декілька прикладів для рум'ян та хайлайтерів. Пензлик для рум'ян, він у мене більш такий кругленький на прикладі, тобто він буде трошки більше, аніж пензлик для корекції обличчя. Як бачите, для корекції він у нас буде ідеально підходити сюди, а пензлик для рум'ян буде підходити і наносити рум'яна більш об'ємно, більше, ніж нам потрібно робити корекцію. І саме ось такий круглий, м'який пензлик нам буде підходити ідеально. Далі пензлики для хайлайтерів, ось такі, одна поменше, інша побільша, вони в мене довгі та круглі. Ними теж дуже зручно наносити і хайлайтер, також я дуже люблю використовувати ось такі маленькі круглі пензлі для того, щоб, наприклад, припудрити собі зону навколо очей, сюди нанести пудру, тобто такий теж пензлик для сухого чогось. Ці пензлики у мене з кукурудзяного та натурального волокна, і ними дуже класно наносити що хайлайтер, що пудру.
Для пудри я раджу використовувати якісь навпаки пласкі все ж таки пензлики, бо пласким пензликом дуже зручно буде нанести будь-куди взагалі пудру в Т-зоні. Якщо ви там бачили якісь ось такі великі пензлі для пудри, це більш, знаєте, так не дуже практично, бо ним дуже складно залізти собі, наприклад, ось сюди за носик, і я все одно буду брати якийсь ось такий маленький пензлик, щоб залізти в такі складно доступні місця. Для пудри раджу обирати ось такі невеличкі пензлики, ними дуже зручно наносити пудру, наносити, шліфувати, це більш дієво. Далі пензлики для нанесення та розтушовки тіней, у мене їх так багато, проте насправді нам потрібно з вами просто базово розуміти, для чого який пензлик взагалі існує. У мене тут є базово три форми пензликів. Перша форма – це ось такі круглі пензлики, вони нам знадобляться для того, щоб працювати з нерухомим повіком, розтушовувати тіні. Вони дуже зручні як для верхнього, так і для нижнього ось тут зони повіка. Далі наступна форма – це ось такі загострені, короткі, маленькі пензлики. Вони нам знадобляться, наприклад, для того, щоб наносити якусь акцентну історію собі у зовнішній куточок, тобто ближче до вій. Або, наприклад, такою формою ми можемо з вами робити розтушовану стрілку, це дуже зручно наносити олівець таким пензликом, або у внутрішній куточок наносити собі якийсь хайлайтер. Та далі у мене тут ще є ось такі пласкі пензлики. Пласким пензликом дуже зручно працювати на рухомому повіці, тобто наносити сюди і собі якийсь спаркл або світлі тіні, саме на об'ємній частині рухомого повіка більш пласкі пензлики нам будуть більше підходити. Або ось такий пензлик більш довгий. Ним ми можемо робити з вами як тушовку на верхньому повіці, так само і наносити на рухому повіку, проте вони у мене більш такі, бачите, як пухнасті, ними можна теж робити тушовку десь собі у внутрішньому куточку ближче. Базово, якщо обирати пензлики для того, щоб зробити собі макіяж тінями, я би обрала один пензлик ось такий круглий для того, щоб зробити собі тушовку. Один пензлик я би обрала собі якийсь ось такий маленький для того, щоб наносити тінь або розтушовувати стрілку. Та, можливо, взяла б ще б додатково пензлик плаский для того, щоб наносити собі якийсь спаркл чи глітер на рухому повіку. Тобто базово нам з вами знадобиться три ось таких пензлика. Для того, щоб малювати стрілку, нам з вами знадобляться ось такі пензлики. Дуже зручно саме з кожним пензликом собі фарбувати стрілку, бо ви просто її поставили, вона вам провела все ось цим тоненьким зрізом, тобто дуже зручно буде провести пряму лінію.
І наостанок це ось такий плаский синтетичний пензлик. Це пензлик у мене з художнього магазину. Він мені дуже подобається для того, щоб підправляти собі стрілку знизу, або якщо я малюю собі брови і у мене щось там не виходить, для того, щоб виправити щось, це у мене пензлик для виправлення. Далі я покажу вам, як правильно мити пензлики, як відмивати ось такі спонжі від тонального засобу. Пропоную перейти до моєї ванни та подивитися на те, як правильно доглядати за пензликами. І вжух ми з вами переміщаємося у мою ванну. У мене є ось стільки пензлів, які я зараз вимию за допомогою ось такого мила. Це мило від Safeguard. Мені дуже подобається, як саме воно вимиває пензлики та навіть ось такі спонжі. Якщо у вас немає мила, ви можете взяти будь-який ваш шампунь, він, в принципі, теж повинен справитися з тим, щоб вимити будь-які текстури, окрім водостійких, з ваших пензлів. Зараз для того, щоб вимити пензель, мені треба його спочатку смочити ось так в водичці. Дуже важливо пензлик тримати саме вниз направлено, а не для того, щоб вода не потрапляла у вас сюди, там, де у нас кріпляється весь ворс за допомогою клею. Клей дуже добре розчиняється саме цією водою, тому краще направляти ворсом ось так вниз, коли ви мочите. І потім, коли ви намочили пензлик, можна взяти вже брусочок з милом і починати його намилювати. Я намилюю, і можна відкласти пензлик в сторону та перейти до наступного пензлика. Так само я його намочую і намилюю. Милюю пензлик я круговими рухами, так, щоб у мене весь ворс був у милі. Потім я можу ще додатково ось таким чином його промасажувати за допомогою руки. Та, як бачите, у мене вже відходить уся текстура. Тепер мені залишається тільки промити пензлик під струєю води. Під водою дуже добре промиваю весь ворс пензля, ось так, вижимаю, і я отримую чистий пензлик. Пензлики, які у вас у водостійких текстурах, відмиватися просто милом не будуть, і ми будемо використовувати з вами ще додатково розчиняти цю текстуру за допомогою будь-якого двохфазного засобу. Двохфазний засіб я можу ось так набрати на ватний диск та просто об ватний диск ось так я витираю пензлик, розчиняю усю текстуру. Як бачите, вона дуже добре у мене виходить вся на ватний диск. І після того, як я все це витерла, я можу переходити до миття. Давайте подивимося з вами, як вона у мене відмиється. Я її трошки намочила і теж об брусочок мила ось таким чином проходжуся. Все дуже добре намилюю, об руку трошки промасажую.
І потім просто під струєю води це все промиваю, і я отримую ось такий чистий пензлик. Далі будемо відмивати з вами спонж. Для того, щоб його відмити, я теж буду брати ось таку. Далі відмиємо з вами спонж від тонального засобу. Я візьму теж ось таку двохфазну. Далі будемо відмивати з вами спонж, у мене він в тональному кремі. І я візьму також ось такий двохфазний засіб, його я дуже добре ось так взбовтую і прям заливаю його у свій спонжик. Саме спонжі, які дуже вже давно лежать в тональному засобі, ви можете відмити таким способом. Добре віджимаю свій спонж, і як бачите, у мене вже частина тонального крему просто відійшла від нього. Далі під водою трошечки змочую спонжик і переходжу до бруска з милом. Добре намилюю все, добре намилюю свій спонж і потім за допомогою просто ось таких рухів я промасажую все за допомогою мила. І коли вам треба щось точково відмити від спонжа, використовуйте тільки пальці. Не використовуйте нігті, бо нігтями можна подряпати спонж і порвати його. Я стараюся дуже добре вимити усе мило для того, щоб у мене спонж був без мильної основи, щоб я потім цим милом не фарбувала собі обличчя. Все дуже добре ось так вижимаю, промиваю, та в результаті ми отримуємо з вами ось такий чистий спонж. Далі я прямо на конвеєрі можу ось так стояти і кожний пензлик мочу, намилюю його і відкладаю. Взагалі пензлики, якими ми з вами наносимо тональні основи, консилери, раджу їх мити після кожного використання. Так само і спонжі краще вимивати після кожного використання, бо кремова основа, яка залишається у нас з вами в пензликах, вона має дуже приємну таку середу для того, щоб у нас розвивалися бактерії. І для здоров'я вашої шкіри раджу вам вимивати ці кремові основи кожного разу. Проте пензлики, якими ви наносите сухі текстури, такі як пудра, бронзер, тобто всі пудрові текстури ви можете мити раз на тиждень. Зараз я відмию усі ці пензлики і покажу вам, як їх правильно сушити. Після того, як я вимила усі пензлики, я їх витираю об рушник ось таким чином. Можна ще протерти повністю, щоб вона у вас була така блискуча, новенька. І кладу пензлик ось таким чином на рушник, щоб він у мене сушився. Це краще робити на ніч, залишаю, і він у мене буде сохнути. Для того, щоб скоріше висох пензлик, я його кладу ось таким чином на край, щоб він у мене краще провітрювався. І роблю так з кожним пензликом.
Обтираю та кладу на край. І на цьому все. І на цьому все. Залишаю ось таким чином розкладені пензлики на ніч, і зранку вони будуть у мене чисті і сухі.